Доброго дня, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, у нас погодка хороша. Їдемо культивувати. Оцей участок у нас тут є гектарчик. Буде в нас культивація. Так, вийду, зніму. Так, такий у нас культиватор. Десь до трьох метрів. Два його, не, ну, від краю до краю то два, чи два дев'яносто, чи два шістдесят. Ось так він у мене. Такий, що вцепив цепочка, щоб розбивало грудочку, рівняло, щоб було дуже добре видно, як сієш потім сівалочкою, бо в мене маркерів немає. Накачаний по півтора атмосферки. І все. І працюємо. Ось такі діла. Ну що, ось наша, наша площа роботи. Від зеленого ось сюди за поворот. Там люди теж працюють. Ну що ж, поїхали. Попробуємо, як воно у нас виходить. Так, друга передача йому, опускаємо і поїхали. Ось так виходить. Ось так працюємо. Друга передача і поїхали. Участок виходить. Працюємо другою передачею.
Там купа фрези. Так. Ось у нас такий сон получився для культиватора з ланцюжком. Ось як після фрези. Гарненько, рівненько, все розбито. Ну, це зима оранка. Так ми вже сіємо. Сіємо сівалочкою ножик. Сіємо четвертою передачею. О, камінчик лежить. Треба викинути. Цей. Так, виставили почти, почти на мінімальну. Зернятка вон сипляться є. Видно. Далеко його не загортаємо. Тут трошки вийшло далеко. Виставили на мінімум. Так. Колеса накачані. Ось така душечка мене вже клює. Тут вже висипають. Висипають. Тут теж заглубили на самому мінімальну, можна так сказати. Можна продовжити, але ми на мінімальній воно якраз нормальненько все стоїть, працює. Ось така гірчичка в мене покажу. Так, ось така гірчичка. Десь трошки щось є якесь. Це моя, ту, що я того року зібрав. Цього року хочу посіяти, побачити, що воно дасть мені. Так у нас виходить сівба потихеньку. Гарненько виходить. По цьому слід видно. Четверта передача. Є то на малому. Каткує. Каткує теж з ланцюжком.
Так, наш дід ось тут допомагає нашим Т двадцять п'ять зборним. Каток зборний, колодка всередині. О, махає привіт, всім привіт. Так, зупинився є. Ось такий у нас каточок. Приварили тільки що чекери. Ось він працює. Так. Я другою і потарахав. Ось так. Притовкло і зразу ми його діло все поправили. Я другою пішов. Коротше, отлично виходить. Посіяли гірчичку. І хай собі тут росте. Закаткували. Все зробили так, як має бути. Туз теж нам допомагав. Туз? Махай привіт. Махай. Ай. Хороший собачка. А? Я тебе відправив в YouTube. Молодець. Ведучий казав, що зараз докрутиться. Йдемо і їдемо по домах. Так, покажу, що, що в нас осталося. Ось осталося стільки. Так. Вже бачу, що кілограм десять є точно. <laughs> Хто вгадає, яку культуру будемо сіяти ось тут за цими, на цьому огородику. Вже в мене кілограм десять осталося, вже можу відправити прямо зараз. Прямо сьогодні. На нову почту. Вгадуємо, яка буде сіятись у нас культурка. Так, для цікавості на каналі. Будемо вгадувати, будемо відправляти, нам не шкода. Так що такі діла. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.